Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, та гарної погоди і доброго врожаю часнику та цибулі. Сьогодні ми вже завершили посадку часнику. Погода дуже була погана, вранці йшов дощ, але ми знали про це і завчасно приготувалися до важливого агроприйому. А тож у нас посаджені озимі часник та цибуля, а тепер ми розкажемо, як це ми вчора ще завчасно за день почали готуватися і приготувалися. І сьогодні у нас ця справа зайняла буквально пару годин. Вчора, 20 листопада 2024 року, у нас на півдні Одеської області було дуже тепло, плюс 16 в день, тому ми якраз присвятили цей час, теплий час, для того, щоб зробити грядки. Нагадаю, що ми використовуємо для посадки цибулі та чеснику вже багато років насипні грядки. І ці грядки мають ширину 50 см, інколи трошечки більше, до 60 см. І між рядками там теж сантиметрів 30, щоб можна було проходити. І ось на ці кожній насипній грядки робимо два рядочки. І ці два рядочки один від одного десь на 30 см мають таку відстань, на відстані 30 см. Тобто ми завчасно, в день, коли тепло, підготували грядочки і вже після 16 години зробили дуже важливу річ. Ми підготували цибулю та часник до посадки. Для того, щоб навесні не було ніяких проблем, ми завжди, не завжди, от вже декілька років, завдяки нашим друзям, які нам підказали, що вони перед посадкою замочують у розчин з сіллю обов'язково і цибуля, часник. І тоді не треба навесні і влітку ніякі мухи не літають і ніяких шкідників немає. Отож ми використовуємо для цього кухонну сіль, звичайну кухонну сіль, але не йодовану. Беремо 3-літрову банку і наливаємо 3 літри води теплої до 40 градусів. Повинна бути тепла вода, тоді швидше розчиняється сіль. На 3 літри води додаємо 3 столові ложки з верхом солі. І розчиняємо цю сіль. Нам треба було 3 банки, але одну банку ми розчинили і у відро, тому що відправили там у нас чеснику було багато, досить багато, і не вміщався він у банку. Отож, два сорти у нас є цибулі і є часник. І цей часник і цибуля знаходилися у розчині Цибуля десь 5-7 хвилин. Час був якраз поки ми злили воду і розклали в ящички, щоб наша цибулька ще хоча б трошечки отримала вітамін Д, промінчики сонця, тому що вчора дуже гарне сонце було. І підсохла цибулина, і часничок. Ну, а часник трошечки вже пізніше, там десь хвилин 10 було, і ми теж часник злили воду і помістили в ящички для того, щоб наші цибулини всі просохли і зарядились вітаміном Д. Тобто у нас до вечора вже були готові і грядки, і були готові у нас всі насінневі цибулини часнику озимого і озимої цибулі. Ось тут у нас якраз були засипані борошно рибне, трошечки це зроблю м'якче, борошно ще було м'ясо-кісткове і кормові дрожжі. І зараз вже можна висаджувати, не засипати. Дощик пройшов вчора ввечері він щось починався, але вранці був хороший дощ. І вже через декілька годин, вже у нас зараз обідній час, ми можемо вже вийти в город в чобітках і посадити наш часник та цибулю. Зараз тут не треба навіть, я тільки декілька грядок засипала, а зараз буду ще й сипати там, де не було в мене борошна. Ось дивіться, як легко зараз це все посадка йде. Тобто грабельками собі можна, так, треба позначити тут, щоб не залишити. І таким чином можна і з цієї сторони. Коли готово все, то навіть прохолодно, на дворі плюс 3, дуже гарна погода. Вчора було плюс 15, сьогодні плюс 3 в день. Ось таким чином ми і далі зараз будемо садити цю грядочку, де підготовлено у нас. А тут у нас грядки підготовлені, але ми не додавали сюди наші добрива, тому зараз ми будемо використовувати. Ми вчора просушили чесничок після того, як він у солі постояв, його на сонечко виставили. От, а потім трошечки просушили. І сьогодні ми вже можемо його висаджувати і додавати добрива, наші добрива, які ми використовуємо. Отак у нас, бачите, це чесник він просушений. І у нас тут добрива. Які добрива ми вам показували, розказували. Довільно тут просипає.
До речі, там хтось переживає, що у цих добривах є дріжджі. Це кормові дріжджі, тут від амінокислоти, вітаміни. Саме головне те, що необхідно для тварин, тому що це купується у магазині ЗОО, там, де продається для тварин. Ці всі борошно, всі-всі-всі ці добавки. От, бачите, у нас дощик був, але не сильно великий він. І промочив нам землю дуже добре. Отож ми використовуємо для посадки оці добрива і далі висаджуємо весь часник. І знову таким чином підкладаємо. У нас, бачите, рядочок на гряді, рядочок від рядочка іде сантиметрів 30. І тут доріжка, і він буде провіватися. Ці рослинки будуть провіватися вітерцем, сонечка буде достатньо, навесні його багато буде. І рослинки можуть рости. Між рослинами тут 10 сантиметрів кладемо. Це у нас без стрілок, він не сильно наростає, зеленої маси небагато. Ми його розвели і тепер вже використовуємо для посадки. І знову ж таки беремо, провісіваємо трошечки. І що стосується дріжджі, то вони тут ми використовуємо не самі дріжджі, а дуже важливі оці елементи живлення, які необхідні для наших рослин. Уже скільки років ми це робимо, гарний результат отримуємо. І ось таким чином ми будемо висаджувати наш озимий часник.
Тепер прийшов
Час ще посадити озиму цибулю. Отака гарна, я в флоріумі її купила. Про сорти будемо говорити потім. Але ось бачите, дійсно дуже високоякісна цибулька. І ми її теж висаджуємо. Для цибулі між цибулинами треба більше, тому що місця, тому що будуть великі листки. Ця цибуля озима голландська дуже потужна, і тому між ними 15 сантиметрів між цибулинами повинна бути. Ну і між рядочками у нас 30 сантиметрів. Бажано тут отак шахматкою садити. От таким чином. Цибулинка в цибулинку. Дуже мені сподобалося. От. Якісна цибуля. Навіть якщо не буде шахматки, то не страшно. У нас, бачите, 30 сантиметрів між рядками. Ну, а тепер знову ж таки наші добрива, які необхідно обов'язково додати. Ці добрива для наших цибулин.
І залишається гарна волога земелька, залишається прикрити наші рослинки, наші цибулинки. Рослинки будуть уже у майбутньому, у 2025 році. Як гарно, коли завчасно все готуєш. Найбільше часу в посадках займає саме підготовка ґрунту, підготовка самого насіння і добриво. А вже сама посадка – це не такий вже і великий об'єм роботи. У нас вже погода трошечки стає, капає вже, але можна працювати. І ми це далі зараз продовжуємо висаджувати. І можна таким чином далі цю посадку всю провести. Ось таким чином. Головне, не близько одна коло одної цибулинки, як подалі. Одна від одної. Отак. Гарно, така м'яка, волога земля. І добрива знову ж таки. І заробляємо в земельку наші цибулинки. Земля, бачите, гарно промочилася. Невеликий дощ був, але був дощ. Це саме головне, бо вже трошечки маловато було вологи і необхідний дощ. І в такій земельці він дуже гарно набере корінців, сформує корінці і вже буде до весни гарні рослинки будуть сходити і далі вже швидко буде наростати врожай. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє відео нашої посадки озимих часнику та цибулі. На все добре, бувайте здорові, гарної вам погоди і гарного врожаю цибулі та часнику.